З настанням перших морозів багато людей виходить гуляти до водойм, які покриваються молодою кригою. При цьому багато рибалок та батьків із дітьми ігнорують елементарні правила власної безпеки і виходять на лід, ймовірно заспокоюючи себе думками на кшталт «близько до берега можна прогулятися, там безпечно». Насправді все зовсім навпаки. Крига часто нещільно з'єднується з берегом, бувають тріщини та порожнини з повітрям. Враховуючи характерну для України нестабільність холодної погоди, краще взагалі оминати вкриті кригою річки, канали, озера, ставки та інші водойми. Навіть досить тривалі сильні морози – не гарантія безпечного перебування на льоді, що підтверджено багатьма нещасними випадками. Якщо ви все ж вирішили ризикувати, дотримуйтесь простих, але ефективних рекомендацій, які допоможуть зберегти життя вам та вашим близьким чи знайомим. Не виходьте на молодий лід під час слабких і нетривалих морозів. Не збирайтеся на кризі групами, не підходьте один до одного ближче, ніж на три метри. Відстань між лунками риболовів має бути мінімум п'ять-шість метрів. Ні в якому разі не виходьте на лід у темний час доби, під час туману, дощу чи хуртовини. Якщо трапиться лихо, вас складно буде помітити тим, хто може надати допомогу чи викликати рятувальників. Не відходьте далеко від берега, де швидша течія і крига тонша. Пам'ятайте, що під товстим шаром снігу лід завжди тонший. Небезпечно підходити близько до понтонів, дебаркадерів, бортів пришвартованого водного транспорту, причалів. Окрім того, не можна наближатися ближче ста метрів до ормостів. Бережіть себе, будьте обачними.